Дорогие друзья, вот так вот отдыхают наши лапинские козаки, ловлять рибку, відпочивають, дивляться, як проходять серед нас судна. Будь ласка, без питань. Що б ви хотіли б сказати, додати?
Додати? У вас тут дуже цікаво, гарно в Нікополі. Дуже весело, удобно. Вон кораблі ходять.
Так.
Ловиться. Вот. Що ми ще можемо вам як пожелати? Побажати.
Здоров'я, щоб у вас було три жены.
Не треба нам три жони. Привіт.
Три или четыре.
Доброго дня, братику.
Пане отаман.
Та ні, братику, я просто для тебе, який я пан, я твій побратим тут, сусід, разом живу з тобою.
А я?
Глянь, як бичка ловлять. Дивись, прямо за, як його, за жабри його.
Дайте його з'їм.
Він, ну як це можна? Це рибний їж, не треба, не треба, не треба. Чи ти її солькою посипеш?
Пане отамане, я пан Довбуш.
Посоліть, дядько.
Так.
Я козак із Труханівської Київської Січі.
Так, я це знаю.
Київське козаче військо.
Я зрозумів.
Я там Антон був колись, я зараз не знаю, на Труханівському острові.
Друже, мене
Я пан Довбуш.
Братику, за тебе мені казав, знаєш що, Бабенко, да.
Бабенко, Да.
Бабенко, Борис, Да, Федосійович такий, він, Федосійович, да, ну він дуже, дуже, дуже.
Борис Федосійович. Федосійович. Зараз у Нікополі.
Приїхав вже, да? Вже зараз тут?
Він боліє.
Ні, ну я знаю, що він їздив там, переїжджав, переїжджав.
Вже старий. 41-го року він захворіє.
Ні, ну ми побачимося з ним, ми от, він должен появитися.
<clears throat>
Зрозуміло, а ти дивися, це ж всі одна родина. От сидить, одна сім'я, одна родина.
Одна сім'я.
Всі, от дивися, це каракуші, усі.
Каракуша Юрій. Каракуша Юрій.
Усі каракуші, усі каракуші.
Віктор Каракуша, Олексій Каракуша.
Олексій Каракуша.
Це його діти.
А це дядько, ой, а це племінник, да? Племінник, да.
Племінник Каракуша. Хмара.
Каракуша, Хмара.
Під Каракуша.
Під Каракуша.
Не хоче ловити, чуєш, і употребляє її.
Оце все в Ютубі, хлопці, зараз викладу. А це що за дітки? А це що за дітки?
Це Льошини діти.
А це Льошкіни? Ой, як красиві такі всі цікаві.
Да.
Льоха довольний сидить. Ой.
Пане Володимире, дякуємо вам, що ви організували
Та нема за що.
Слышь, Володь, Поміни що сьогодні бабушку.
шикарну тут.
Бабушку, да без питань. Ну зараз давайте не будемо, як би сказати, на відео, бо я це викладу зараз в інтернет і всіх запрошу, і всім скажу: шановні друзі, шановні, ну, нікопольці наші, приходьте в Три Наката, тому що ну, таке місце, такий гарний краєвид, і ви не хочете цього всього наблюдати, не хочете це все бачити. Приходьте, приходьте, просто посидіти, поспілкуватися з людьми. Це дуже приємно, дуже добре. Так, дітки?
А ось от дітки рядышком зі мною, оце, і все, ось бачите, все, все. Все, приїжджайте, приїжджайте. Ми починаємо працювати, для вас працювати. Приїжджайте, ми вас будемо раді бачити. І все у нас буде добре. Всім бажаю щастя, здоров'я, любові і всім хай нам щастить. До побачення. Чик.